Нам століттями втовкмачували в голови: козаки – це хаос, дике поле, беззаконня і горілка, збіговисько розбійників, яке потребувало твердої, цивілізуючої руки царя чи короля. А що, як я скажу вам, що це найвеличніша брехня, створена для поневолення нашого духу? Що насправді імперії тремтіли не від козацької шаблі, а від козацького суду, не від гармат на чайках, а від простого слова «рада». Вони боялися не того, як козаки воювали, а того, як вони жили. Бо посеред світу рабів та їхніх володарів на берегах Дніпра народилося те, чого не могло існувати – суспільство вільних людей. І саме ця ідея, а не тисячі вершників, несла смертельну загрозу тронам у Москві, Варшаві та Стамбулі. Сьогодні ми не будемо говорити про битви. Ми розкриємо таємницю, чому останню Січ наказали зрівняти з землею не через її військову силу, а через смертельний страх перед її законом. І чому цей неписаний кодекс честі досі лякає ворогів України більше, ніж будь-яка сучасна зброя. Щоб зрозуміти, яку саме бомбу заклали козаки під основи тогочасного світу, ми маємо спершу спуститися в темряву, вдихнути повітря XVI та XVII століть. Це був світ тотальної несвободи, світ, де твоя доля була визначена від народження до смерті, світ велетенських імперських в'язниць, і кожна з них мала свої правила, свої кайдани і своїх наглядачів. На сході розросталася перша в'язниця – Московія. Це була тюрма, збудована на безмовному жаху. Влада царя там вважалася не просто абсолютною, вона вважалася божественною. Слово государя було вищим за будь-який закон, бо він і був законом. Це була кривава вертикаль влади, збудована на кістках. Іван Грозний своєю опричниною показав усім ціну непокори. Боярин, купець, селянин – усі були лише холопами, пилом під ногами самодержця. Воля, гідність, право – такі слова були не просто заборонені, вони були немислимі. Ти не належав собі, ти належав державі, а держава належала царю. Твоє життя, твоє майно, твоя родина – усе могло бути відібране в одну мить за примхою володаря. І найстрашніше, мільйони людей вважали такий порядок єдино можливим. Вони народжувалися рабами, жили рабами і помирали рабами, передаючи ці кайдани у спадок своїм дітям. Це була імперія, де головною чеснотою було вміння мовчати і коритися. На заході сяяла інша в'язниця – золота клітка Речі Посполитої. На відміну від Московії, тут багато говорили про свободу. Золота вольність – так називала свій устрій шляхта. І це була правда, але лише для 1% населення, для обраних, для тих, хто мав герб і шаблю. Шляхтич міг обирати короля, міг ветувати будь-яке рішення сейму, міг відчувати себе рівним найбагатшим магнатам. А що ж решта 99%? А решта були бидлом. Так їх і називали офіційно.
Українські селяни, міщани – усі вони були лише робочою худобою, ресурсом для збагачення панів. Панщина по 5, по 6 днів на тиждень. Повна судова влада пана над життям і смертю своїх кріпаків. Тебе могли продати, обміняти на собаку, забити канчуками до смерті, і ніхто не спитав би за це. Це була витончена, лицемірна тиранія. Вона прикривалася красивими словами про свободу, але ця свобода була збудована на рабстві мільйонів. Це був бенкет, на якому ти був не гостем, а стравою. І твоя земля, твоя віра, твоя мова – усе це підлягало повільному, але невпинному знищенню. На півдні розкинулась третя в'язниця – велетенська Османська імперія, тюрма, збудована на праві сильного. Влада султана була абсолютною, його воля – волею Аллаха. Його головним інструментом були яничари, страшна сила, вихована з християнських хлопчиків, яких забирали в родин, навертали в іслам і перетворювали на безжальних убивць, вірних лише своєму володарю. Вони не пам'ятали ні батька, ні матері, їхньою родиною була війна, а головним промислом цієї імперії було рабство. Кримське ханство, її васал, щороку відправляло десятки тисяч полонених з українських земель на невільничі ринки Кафи. Чоловіки ставали рабами на галерах, жінки – наложницями в гаремах. Ясир. Це слово було прокляттям для цілих поколінь. Це був постійний, невпинний терор, який випалював цілі регіони, перетворюючи квітучий край на дике поле. Тут твоє життя не вартувало нічого, якщо ти не мусульманин і не підданий султана. Ти був просто товаром. Три імперії, три системи тотального контролю. Московія – в'язниця духу, Річ Посполита – в'язниця соціальна. Османська імперія – в'язниця тіла. Вони воювали між собою, укладали союзи, зраджували одна одну. Але в одному вони були абсолютно єдині – людина – це ніщо, держава, система, володар – це все. І в цьому світі, де свобода була єрессю, а гідність – смертним гріхом, на дніпровських порогах раптом спалахнув вогонь, аномалія, помилка в системі, місце, куди тікали від царя, від пана, від султана, і створювали щось нечуване. Що ж відбувається зі світом, збудованим на рабстві, коли раби дізнаються, що існує місце, де можна стати вільним? Відбувається те, чого володарі бояться найбільше. У темряві з'являється світло. У світі тотального рабства з'являється доказ того, що можна жити інакше. І цей доказ, ця ідея починає поширюватися, немов вірус, вірус волі. І передається він не через книги чи проповіді, він передається пошепки, від одного поневоленого до іншого. Там, за порогами, є місце, де немає панів.
Імперії намагалися зобразити це місце як пекло на землі, осередок розбою та анархії. Але правда, яка просочувалася крізь кордони, була набагато небезпечнішою, бо Січ була не хаосом, вона була порядком, але це був інший порядок. Порядок вільних людей, збудований на трьох могутніх стовпах, кожен з яких був прямим ударом в серце імперської тиранії. Перший стовп, і найстрашніший для будь-якого монарха, це виборність. На Запорозькій Січі владу не отримували у спадок. Її не дарував Бог і не завойовували інтригами. Владу тут заслуговували. Уявіть собі картину. Тисячі озброєних, загартованих у боях чоловіків збираються на раду. І кожен, абсолютно кожен, має право голосу. Вони кричать, сперечаються і врешті-решт, підкидаючи шапки вгору, обирають собі отамана. Не пана, не володаря, а першого серед рівних, того, кому довіряють своє життя. І цей отаман, щойно отримавши в руки булаву, символ найвищої влади, знав: ця влада не назавжди. Вона позичена йому товариством. І якщо він схибить, якщо проявить боягузтво, жадібність чи дурість, наступна ж рада скине його і перетворить на звичайного козака. Спробуйте уявити шок московського посла чи польського шляхтича, який бачить, як вчорашній гетьман, що вів у бій десятки тисяч і вів перемовини з королями, сьогодні сидить біля куреня і латає чоботи, бо громада так вирішила. Для них це була не просто дикість, це була політична єресь. Це був доказ того, що піраміда влади, де на горі стоїть помазаник Божий, це брехня. І що справжнім джерелом влади є не Бог, а народ. Ця ідея підривала самі основи монархії. Другий стовп – це справедливість, неписаний кодекс честі, який називався звичаєвим правом. У імперіях закон був складним, заплутаним і завжди працював на користь багатих і сильних. Суди тривали роками, і життя простої людини не вартувало нічого. На Січі все було інакше. Закон був простим, швидким і однаковим для всіх. Він не був записаний на пергаменті, він був викарбуваний у серцях. І він був неймовірно жорстоким, бо цінував понад усе одну річ – братерство. За крадіжку у свого побратима могли прив'язати до ганебного стовпа і забити кийками до смерті. За вбивство козака козаком вбивцю ховали живцем в одній ямі з його жертвою. За боягузтво в бою чекала ганьба, страшніша за смерть. Це не було дике поле, це було поле залізної дисципліни, збудованої на довірі.
Кожен знав: твій побратим прикриє тобі спину в бою, бо якщо він цього не зробить, його чекає суд товариства. Ти міг залишити у своєму курені гроші та зброю і знати, що їх ніхто не торкнеться. Бо злодійство всередині Січі вважалося найтяжчим гріхом, який руйнував довіру, головний капітал козацтва. І ця внутрішня справедливість робила їх монолітною силою, незрозумілою для імперських армій, зібраних з-під палиці, де солдат боявся свого офіцера більше, ніж ворога. І нарешті третій стовп, найпростіший і найпотужніший – воля. Січ була відчиненими воротами з пекла рабства. Будь-яка людина, чиї ноги торкалися святої землі Хортиці, ставала вільною. Не мало значення, хто ти був у минулому житті. Український селянин, що втік від польського пана, московський стрілець-утікач, чи навіть татарин, що не хотів служити хану. Досить було сказати, що ти віруєш у православного Бога, перехреститися – і все, твоє минуле згорало. Ти отримував нове ім'я, нове життя і зброю в руки, щоб захищати свою і чужу свободу. Січ була не просто фортецею, вона була чорною дірою для феодальних імперій, яка невпинно висмоктувала з них найактивніших, найсміливіших, найнепокірніших людей. Вона знекровлювала їх, забираючи найцінніший ресурс. Кожен втікач був не просто втраченим рабом, він був живою агітацією, він був доказом, що інше життя можливе. Імперії могли пережити військовий набіг, вони могли відбудувати спалені фортеці, але як боротися з мрією? Як можна спалити ідею свободи, що оселилася в головах мільйонів кріпаків? Вони спробували, вони посилали каральні експедиції, але щоразу на попелищі старих куренів виростали нові, бо вони не розуміли головного. Можна вбити козака, але неможливо вбити прагнення людини бути вільною. І тоді вони збагнули. Щоб знищити цю загрозу, недостатньо військової перемоги. Потрібна ідеологічна страта. Ідеологічна страта. Звучить моторошно, чи не так? Але саме це слово найкраще описує те, що сталося у червні 1775 року. Це не була битва, це була поліцейська операція, спецоперація, як би сказали сьогодні. Стотисячне військо Російської імперії під командуванням генерала Текелі оточило Січ. Козаки на той момент щойно повернулися з війни з турками, де вони проливали свою кров за цю саму імперію. Вони спали, вони не чекали удару в спину. Імператриця Катерина ІІ, яку потім назвуть Великою, прекрасно розуміла, з чим має справу. Її імперія розширювалася, поглинаючи нові землі. На півдні більше не було грізного Кримського ханства, яке слугувало виправданням для існування козацької сили.
Січ, з точки зору імперської логіки, виконала свою функцію буфера і стала непотрібною. Але навіть більше, вона стала небезпечною. Небезпечною не своєю військовою силою, яка на той момент вже поступалася регулярній армії. Ні, вона була небезпечна як приклад, як альтернатива. Уявіть собі, імперія щойно придушила велетенське повстання Омеляна Пугачова, який назвав себе царем і обіцяв людям волю. Це слово «воля» було найстрашнішим для трону. І тут, на південних кордонах, існує цілий острів цієї самої волі. Місце, де немає кріпацтва, де селяни, що тікають від поміщиків, стають вільними козаками. Місце, де не визнають влади імператриці, а обирають власну старшину. Місце, де живуть за своїми, а не імперськими законами. Це був не просто військовий табір, це була ракова пухлина на тілі абсолютизму, і її треба було вирізати. Негайно. І вони прийшли вночі, як злодії. Оточили сплячу фортецю. Кошовий отаман Петро Калнишевський, старий мудрий воїн, зрозумів усе без слів. Він міг підняти тривогу, він міг дати бій. Козаки билися б до останнього, як вони завжди це робили. Це була б різанина, кривава лазня, яка, можливо, увійшла б в історію як ще один приклад героїзму. Але Калнишевський обрав інше. Він зібрав старшину і сказав, що не можна проливати братську християнську кров. Він вирішив здатися без бою, щоб зберегти життя тисячам. Він ще не знав, що імперії не потрібні живі свідки її злочинів. Те, що сталося далі, було не просто руйнуванням фортеці. Це було ритуальне вбивство ідеї. Солдати отримали наказ знищити все, абсолютно все. Вони палили курені, розкопували могили на січовому цвинтарі, шукаючи скарби, і викидали на поверхню кістки славетних отаманів. Вони знищували архів, де зберігалися документи про козацькі права та вольності. Вони розбивали церковні дзвони. Це було стирання пам'яті. Вони хотіли, щоб навіть згадки не лишилося про те, що тут колись жили вільні люди, щоб сама земля забула про козацький дух. А що ж герої? Доля січової старшини – це вирок усій імперській системі. Кошового отамана Калнишевського, якому на той момент було 85 років, засудили не за зраду, не за вбивство. Його засудили за непокору. І відправили на Соловки, у монастирську в'язницю. Там його замурували в кам'яному мішку, келії розміром 2 на 1 метр, залишивши лише маленьке віконце для подачі їжі. Він просидів у цій могилі живцем 25 років. 25 років у повній темряві та самотності. І вийшов на волю лише після смерті Катерини, коли йому було вже 110 років. Сліпий, але незламний. Військового суддю Головатого, писаря Глобу та інших старшин також розіпхали по монастирських тюрмах і сибірських засланнях, де вони й загинули.
Імперія розправилася з ними не як з воїнами, а як з ідеологічними ворогами. Їх не стратили на площі, їх прирекли на повільне, мученицьке згасання в небутті. Бо найбільше тиранія боїться не мертвих героїв, а живих легенд. І щоб остаточно закріпити свою періову перемогу, Катерина ІІ видає маніфест. Документ, який є найкращим свідченням її страху. Послухайте уважно, за що вона офіційно знищила Січ. Не за набіги, не за розбій. А за те, що козаки, цитую, задумали скласти з себе посеред вітчизни область абсолютно незалежну, під власним своїм несамовитим управлінням. Вони самі це визнали. Вони знищили Січ не за те, що вона була дикою, а за те, що вона була державою в державі, з власним управлінням, з власними законами, з власною ідеєю свободи. Цей маніфест – це не обвинувачення, це зізнання, зізнання імперії у власному смертельному страху перед нашою волею. Вони думали, що, зруйнувавши стіни і вбивши лідерів, вони вб'ють ідею. Як же сильно вони помилялися. Так чому ж імперії боялися козацького закону більше, ніж шаблі? Тепер відповідь очевидна. Шабля ранить тіло. Ідея свободи ранить саму основу тиранії. Шаблею можна відбити військовий набіг, але як відбитися від мрії про вільне життя, рівний суд та обрану владу, що засіла в головах мільйонів? Зруйнувавши Січ, Московська імперія не перемогла. Вона лише підписала собі вирок, бо, знищивши фізичний дім волі, вони перетворили її на легенду, на думу, на невмирущий заповіт, що передавався від батька до сина. Вони думали, що розкопують могили, а насправді сіяли зуби дракона. І з цих зубів через покоління проросла нова українська армія і нова українська держава. Історія ходить по колу. І сьогодні, через століття, спадкоємці тієї імперії знову прийшли на нашу землю. І знову, як і тоді, вони брешуть. Брешуть собі і всьому світу, що воюють не з народом, а з якоюсь хунтою. Що вони прийшли звільняти нас. Але це та сама стара, як світ, імперська брехня. Вони прийшли не просто за нашими містами та полями. Вони прийшли вбити саму ідею вільної, демократичної України. Бо наше існування – це живий докір їхній імперії рабства. Наш прапор свободи – це смертельна загроза для їхнього світу, збудованого на страху та покорі. Вони, як і Катерина, бояться не наших танків. Вони бояться нашого вибору. Того, що ми довели собі і всьому світу, ми можемо жити без царя в голові. Наша сьогоднішня війна – це останній бій за Запорозьку Січ.
Це битва неписаного козацького кодексу честі проти їхнього кримінального кодексу сили, битва ради проти диктатури, битва волі проти рабства. І в цьому бою ми не маємо права програти. Бо за нашими спинами стоять не лише наші діти. За нашими спинами стоять тіні великих отаманів і тисяч безіменних козаків, чиї кістки були розкидані по дикому полю. Вони дивляться на нас, і їхній заповіт гримить у наших серцях голосніше за будь-які гармати. Борітеся, поборете. Браття і сестри, наша дума нескінчена. Вона пишеться просто зараз кров'ю наших героїв. Підпишіться на канал, вдарте у дзвін, щоб наша правда гриміла гучніше за ворожу брехню. І напишіть у коментарях, який головний закон козацької Січі, на вашу думку, нам найбільше потрібен сьогодні.